На цьому відео жінка знімає з балкона якусь консервну банку. За нею і інші люди знімають консервні банки зі стовба, зі стіни, з даху. Є тільки невелика підказка. Іспанською написано: «Зняття банок для соляриграфії». В коментарях весело. Одні кличуть пояснювальну бригаду, інші питають, що в банках. Якийсь розумник, хай йому повільний Wi-Fi, відповідає, що це жінка возила прах свого чоловіка по різних містах. Ну що ж, зараз я вам розповім, що це за чарівна баночка. Це соляриграфія. Спосіб побачити, як рухається сонце без застосування телескопів і календарів майя. Ось як це працює. Беруть порожню банку, наприклад, з-під пива або оливок, хто що любить, і збоку проколюють крихітний отвір. Всередину вставляють шматок фотопаперу. Діти, спитайте в батьків, що таке фотопапір. Якщо вони не знають, спитайте дідусів. Коли промені світла проходять через отвір, вони створюють перевернуте зображення, яке відбивається на фотопапері. Тобто банка – це примітивний фотоапарат, що працює без батарейок. Цю банку залишають на одному місці на кілька місяців, а то й років. І все це заради одного кадру. Зате якого кадру? Дивіться, на ньому пейзаж і багато світлих смуг. Ці смуги-дуги показують траєкторію сонця. Кожна дуга – це день. Якщо смуга перервана, був хмарний день. Якщо багато смуг, було літо. Якщо смуги криві, банка з'їхала. Так що побачити таку банку на балконі, може, це не попільничка, а світлова фотокамера для ботанів.